Дома, скажімо так, і стіни лічать, бо я сам з Бердичева, так що тут умови взагалі, да, стіни лікують.
Олександр отримав поранення під містечком Щастя на Луганщині. Відтоді для нього це вже четвертий госпіталь. На умови не нарікає, адже сам працював медиком. А на війні довелось організовувати просто з нуля систему допомоги пораненим воїнам.
Була чітка система. У нас командир був Діма Герасимчук, той, що, к сожалению, погиб. Все дуже чітко зробив. Ну, естественно, методом проб і ошибок, тому що ніхто в цій ситуації якби до цього ніколи не був. Ну.
Зараз у цьому госпіталі знаходяться три учасники АТО з пораненнями середньої тяжкості. Влада запевняє, що проблем із усіма видами забезпечення немає.
Госпіталь 100% забезпечений медикаментами і забезпечений у відповідності до норм харчування. Є розрахунок, де 40 гривень на одного на одну добу, на одного пацієнта, на медикаменти і 35 гривень на одного пацієнта на одну добу на харчування.
Більше того, Олександр Торбас наголосив, що проблема протезування поранених учасників АТО фактично вирішена.
У нас на сьогоднішній день є лист директора нашого протезного заводу, да, який гарантує протезування безкоштовно повністю для всіх учасників антитерористичної операції.
Але це лише первинна допомога пораненим бійцям. На повне відновлення підуть роки.
Сначала оказывается первичная помощь, где, как говорится, хлопцев ставят на ноги, особенно тех, кто после ранений и так дальше. Зашивают, ушивают, а потом они приходят в такие структуры, как наш госпиталь, для лікувальной и реабилитационного процесса, который может затянуться. Он стоят и афганцы, которые затягиваются на года.
Державна система не була готова до війни та всіх її наслідків. І якби не волонтери та люди, які колись самі пройшли цей шлях, подолати ці проблеми державі було б не під силу. Воїни-афганці готові допомагати своїм побратимам, героям АТО. Силами своєї спілки вони відремонтували декілька палат госпіталю.
У ребят очень много в душе оскомины от предательства, от неорганизованности, и они переживают, когда приходят сюда. Страна живет, страна любит, страна отдыхает, и никто не вспоминает о том, что где-то есть война.
Пораненим учасникам АТО Сергій Машковський пообіцяв допомагати у вирішенні проблем як під час лікування, так і під час реабілітації. Стосовно допомоги сім'ям загиблих воїнів, посадовець наголосив, що обіцяні обласною владою 30 тисяч гривень отримають всі, хто повинен їх отримати.
Тому було виділено для 10 чоловік. На той час це була така цифра. 10 чоловікам виплатилась ця цифра. Зараз на цю сесію 11 вересня готується там від 30 до 35 Наступні. Тобто обов'язково всі сім'ї загиблих отримують по 30 тисяч.
Підтримка владою та суспільством воїнів АТО – це стратегічне завдання, адже ці люди сьогодні на вістрі війни, і вони звільняють наші міста на сході України та переконують там людей у правдивості української справи.
Ну, є різні люди, є такі, що ми по їм проїжджаєш, ну, їм байдуже просто, байдуже. І ми общалися, бувало, з людьми, які там проживають, то есть вони кажуть, нам все одно, то есть, за кого. Ну, є і такі. Ну, більшинство за Україну, за українську армію допомагають там, то есть.